я думаю, що в майбутньому буде час поглянути на уроки, винесені з цієї війни, і що можна було б зробити по іншому. Справа в тому, що були різні етапи цієї війни. Був перший наступ на Київ, коли головним було протитанкове озброєння. на пізніших етапах війни. Танки не займали такого помітного місця, тому протитанкова зброя була менш важливою. Потім ми почали говорити про Ф 16 і про системи протиповітряної оборони Патріот та інші. Тож кожна фаза цієї війни виявляла нові спроможності, які були життєво важливими на той час. Реальність така, що ані Сполучені Штати, ані інші союзники не мали величезних надлишкових запасів цих засобів. Наприклад, ракети Атакамс, особливо далекобійні варіанти. Ніхто з нас, ні Сполучені Штати, ні звичайно наші союзники не мали у своєму розпорядженні великої кількості цих ракет лише для того, щоб мати можливість передати їх Україні з дня на день тому це зайняло час. Одна справа, яку ми виявили, це те, що наша оборонна промислова база в Сполучених Штатах потребує набагато більше інвестицій. Треба суттєво збільшувати оберти, аби мати змогу впоратися із такими непередбачуваними ситуаціями. Окрім цього, є ще одна складова: ключовий змінний елемент на цьому етапі це людські ресурси. Ми можемо говорити про різні типи спроможностей зброї та боєприпасів, але зрештою найважливішим змінним елементом є те, скільки військ має кожна країна на передовій, і ми бачимо, що Росія має чисельну перевагу, і тому ми маємо розробити стратегію на майбутнє, як ми можемо допомогти Україні набрати більше людей, залучити більше солдатів, служити на передовій, навіть якщо західні країни забезпечують навчання та обладнання.